Тільці, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте подивимося, який буде для вас грудень місяць 2022 року. Дивимося початок, середину і кінець місяця. І так, початок місяця для тільців. Ух, щось ви будете, значить, у листопаді закінчувати, з чим переходите в грудень. Знаєте, ви переходите з якимось таким завершеною якоюсь справою. Так, дивіться. І починаєте щось зовсім нове. Можливо, ви поміняли роботу, попрощалися, знайшли нову. Ну, у нас Пентаклі говорить про фінанси, тому це швидше зв'язано з джерелом доходу. Також це може бути, що ви рішаєтеся на відкриття власної справи. Туз Пентаклів у нас дуже часто говорить про те, що людина уходить від найму і йде на свої хліба. Знаєте, займається якоюсь своєю справою. Якісь, бачите, великі зміни вас чекають в грудні. Одразу отак різко. Дивіться, так, уход якийсь. Уход від минулого, ви йдете в якесь майбутнє. Воно вам ще невідомо, тому що по шестерці мечів ми від одного берега відпливаємо, пливемо до другого, але ще ми не знаємо, що нас там чекає. Так, ми йдемо до своєї мети, ми щось розпочинаємо своє, але ми ще не знаємо, який результат нам це принесе. Ну, бачите, по картах ви вирішуєте рухатися своєю дорогою. Так, дійсно, початок грудня у нас говорить про те, що з минулим ви зв'язки рвете і вступаєте в своє майбутнє. Тут немає ні одної карти, яка говорить, що це, можливо, якесь компаньйонство, що ви з кимось в дуеті працюєте, знаєте, як партнери. Тут все говорить про те, що ви якось уходите в самостійне, повністю самостійне плавання. Давайте ж подивимося середина місяця, яка вас чекає. Шістерка кубків, вона нас говорить про минуле, про дітей і про дарунки долі. Коли ви уходите від минулого, розпочинаєте щось своє, швидше за все, доля вам щось підкидає. Давайте дивитися, що якісь ідеї, наміри. Можливо, знаєте, По шістерці кубків може бути таке, що ви починаєте якусь таку свою справу, про яку ви давно мріяли. Можливо, наприклад, там жінка мріяла стати перукарем в дитинстві, і в неї не вийшло. І тут їй вже вік, вона вже собі про це й не мріяла, але якось раптом їй це згадується і дає їй натхнення. І ось вона мала якусь роботу, якийсь стабільний дохід, але ризикнула. Ризикнула повірити в те, що можливо здійснення мрії з її дитинства, своя власна справа. Тут, бачите, по картам іде у нас жінка, яка знає, чого вона хоче, і біля неї карта минулого. Тобто вона це давно знає, давно про це думає, давно про це мріє. І нарешті наважується здійснити. Випадає от колесо фортуни, вона міняє свою судьбу. От реально, дивіться, тільці, у вас в грудні місяці дуже важливі якісь події очікують. Ви будете міняти свою долю. Ви будете повністю рвати все, що у вас було в минулому, і розпочинати щось нове. Якщо це не власний бізнес, ви дивіться в свою сторону. Можливо, ви міняєте просто роботу на якусь іншу, але ви міняєте. Ви міняєте це джерело доходу, ви міняєте, що навколо вас робиться. Колесо фортуни просто так не випадає. Вас чекають якісь такі доленосні події. Дивіться, туз мечів. Він теж у нас говорить про те, що ви відсікаєте від себе те, що було, і йдете в щось нове. У вас є ідея, у вас є план. Ви наважуєтесь на якісь дії, ви рвете стосунки з минулим. І перший у нас, перша половина, не половина, а початок місяця, середина місяця у нас про це говорить. Що ж у вас такий цей місяць інтересний? Давайте подивимося, який буде кінець місяця для вас. Ну, бачите, у вас тут все йдуть зміни, зміни, ну не видно, що ви вже чимось займаєтеся. У вас тут більше йдуть плани, ви ще ось стоїте, ви маєте якусь повістку, ви маєте якусь звістку, що ви можете це робити. Паж у нас іде жезлів, він не рухається, він стоїть, він приніс вам звістку, ви отримали шанс, ви отримали можливість поміняти своє життя. От у вас грудень на цьому поки базується, не на тому, що от ви вже розпочали щось, а от ви рвете з минулим і переходите в майбутнє. Оцей етап переходу. І тут у нас шестірка ця мечів теж вона говорить, бачите, від одного берега до другого, ви на шляху, ви в планах, ви будуєте, знаєте, своє майбутнє.
І ще одна карта, яка говорить, що ви уходите від минулого. У нас вісімка чаш, це може бути і у відносинах, можливо, ви взагалі якось своє життя міняєте і рвете відносини, переїжджаєте кудись, міняєте місце проживання, повністю міняєте своє життя. Але по вісімці чаш це такий, ну, неприємний, болезненний уход, але ви уходите від того, що вже не працює, вже воно неможливо тут нічого зробити від такої ситуації. Наприклад, якщо це стосунки, ну неможливо вже побудувати ці стосунки, ви вже не чуєте до одного, не розумієте. Немає шляху вперед, немає його. Якщо ви уходите з роботи і йдете в своє майбутнє, значить на тій роботі або ви вже не можете рости далі, або вона вам просто вже не приносить ніякого задоволення, ви себе вже в ній не бачите. Це уход від того, що вже не живе, не може вже його неможливо розвинути, неможливо розбудити. Дивіться. І настає якась у вас стабільність. Можливо, знаєте, ви декілька тягнули робіт, або у вас був любовний трикутник, і ви вирішуєте, ні, все, я так більше не хочу, я хочу стабільне життя, розриваєте цей трикутник і отримуєте спокій. Якщо ми дивимося по фінансах, по роботі, кидаєте одну роботу, переходите на другий етаж, отримуєте спокій. Можливо, ви дві, три роботи тягнули, але вже сил немає. І ви одну з робіт кидаєте, і вам стає легше. Да, можливо, гроші не ті, статус не той, але вам стає по четвірці жезлів легше. Ви якось заспокоїтеся, карта спокою, стабільності, коли от настає вже якась у вас якась рівновага в житті. Так, і тут у нас теж четвірка. Дві закінчення місяця у нас йде двома четвірками. Тут у нас мечі були і трійка. Нестабільно, нестабільно. Не знати, що кудись я рухаюсь. І колесо, це я кудись рухаюсь, до чого я прийду. І от в кінці місяця, я перепрошую, <coughs> ви приходите до стабільності. Да, четвірка пентаклів у нас говорить про те, що якісь гроші невеликі, тут людина не рухається, бачите, в неї і на голові пентаклі, і тут ніби на зажатому стані не може рухатися. Але у неї є цей достаток, у неї є ця стабільність. Комусь вона мішає, знаєте, по картам ця четвірка пентаклів, і людина хоче вирватися з стабільності, рухатися вперед, а у вас тут іде навпаки, от у вас іде все розшатано, розшатано, і під кінець ця четвірка вона вас обрадує. Ви отримаєте якусь фінансову стабільність. Можливо, це не буде там сверхъестественні якісь гроші, але вони вас задовольнять, тому що вони вам подарують цей спокій.
Можливо, ось ви підете на якусь свою сферу, якийсь свій бізнес, і він вам буде приносити невеликий дохід спочатку. Але це ваш дохід, ви нікому нічого не винні. У вас нема керівника, який на вас зверху там розказує, кричить, що робити. Ви самі собі керівник, самі собі організовуєте свій день. Да, ці гроші невеликі, але вам стає від них спокійніше. От у нас кінець місяця йде двома гарними картами, які дарують вам нарешті цей спокій. Ви уходите, уходите цілий місяць від якогось минулого, плануєте майбутнє, ідете все майбутнє, і нарешті вам воно приносить якийсь спокій. Дуже цікавий місяць, дуже. Тільці, мені ваш місяць сподобався. І давайте пораду для вас подивимося на цей грудень місяць. Так, дивіться, яка порада. Не боятися цієї ночі. От ви в якомусь роздоріжжі, от ви не знаєте, що робити. Ви ризикнули, йдете вперед, а там ще невідомість перед вами, знаєте? Перед вами луна. Але я часто кажу на своєму каналі, повторюся, найтемніша ніч перед світанком. Ви зараз в цій ночі. Ви зараз знаходитеся в цій ночі. Але світанок уже настає. Тому карти вам радять по луні і по всьому розкладу не боятися. Якщо у вас вже віджило щось таке, що вас тягне назад, якесь ваше минуле, не бійтеся йти вперед. Це вам принесе спокій і якусь стабільність, яку ви давно шукаєте. Так що ось такий місяць для вас, тільці. Підписуйтесь на мій канал, тільці, і не тільки. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!